Якщо вам від 65 до 80 і вище можете робити ці речі, ви справді виняткові. Чи замислювались ви колись, чому одні люди старіють активно і бадьоро, а інші швидко втрачають сили після 65? Річ у тім, що існує 7 важливих ознак, які свідчать не лише про ваше здоров'я, а й про те, що ви маєте набагато більше шансів прожити довше і залишатися незалежними. Уявіть собі, більшість людей у цьому віці вже втратили частину важливих фізичних або розумових навичок. Але є ті, хто зберіг ці здібності, і це напряму впливає на тривалість життя. Візьмемо для прикладу пана Григорія, 78 років. Він – інженер на пенсії, який приїхав на щорічний огляд до лікаря. Після кількох нескладних тестів лікар уважно подивився на результати і здивовано сказав: «Пане Григорію, ваші показники відповідають людині у 60». Сам пенсіонер не міг зрозуміти, що саме стало причиною таких результатів. Він просто жив звичайним життям, гуляв, займався дрібними справами вдома, читав газети. Але саме його звички і стали тією основою, що зберегла йому те, що інші вже втратили – м'язову силу, ясність мислення і координацію. Далі – 7 ознак, які свідчать, що ви старієте не просто добре, а винятково. Перевірте, скільки з них є у вас. Ознака перша – ви можете встати зі стільця без допомоги рук. Спробуйте, сядьте на стілець, схрестіть руки на грудях і підніміться без допомоги рук та сильного нахилу вперед. Вийшло. Вітаємо, це дуже добрий знак. Цей простий рух насправді є потужним показником тривалості життя. Дослідження показали, що майже 60% людей після 70 вже не можуть цього зробити. Лікарі використовують цей тест для оцінки сили нижньої частини тіла, балансу та координації, трьох речей, без яких складно залишатися активним і самостійним. Приклад: пані Галина, 72 років, на черговій зустрічі свого книжкового клубу помітила, лише вона змогла піднятися з м'якого крісла без допомоги рук. Вона навіть здивувалася, бо думала, що це під силу всім. Але через півроку двоє її знайомих упали, отримали травми і були змушені проходити реабілітацію, а Галина й досі живе повноцінно та самостійно. Якщо вам було важко виконати цю вправу, не хвилюйтеся.
Почніть із простого. Щоранку, перед сніданком, виконуйте підйом зі стільця хоча б один раз без рук. Згодом дійдете до 5 разів. Уже за 3 тижні помітите покращення. Це перший крок до того, щоб залишатися впевненим, сильним і самостійним. Ознака друга – ви можете спокійно розмовляти під час прогулянки. Чи доводилося вам помічати, як деякі люди вашого віку, йдучи пішки, змушені зупинятися, щоб поговорити? Вони не можуть водночас і йти, і вести розмову. Це не просто особливість, це попереджувальний знак. Лікарі з клініки Мейо називають це здатністю до подвійного завдання, коли людина може водночас рухатися і мислити. Це дуже важливий показник здоров'я серця, легенів і головного мозку. Якщо ви можете йти та говорити, не зупиняючись, це означає, що ваш мозок отримує достатньо кисню, кровообіг працює злагоджено, і нервова система діє без збоїв. Згадаймо, наприклад, пана Михайла, бухгалтера на пенсії, якому 76. Щодня він прогулюється з друзями в парку. З роками він помітив, що його знайомі під час розмови змушені зупинятися або значно уповільнювати ходу. Сам пан Михайло може вести розмову і впевнено крокувати, не втрачаючи дихання. Він навіть не здогадувався, що така здатність – це не просто зручно, а й ознака винятково доброго здоров'я мозку та судин. Ось проста вправа, яку можна почати вже сьогодні. Під час наступної прогулянки спробуйте не лише йти, а й промовляти вірш або лічити у зворотному порядку від 100 до 1. Якщо важко, почніть з 30 секунд і поступово збільшуйте час. Це не просто тренування, це підтримка ясного розуму та гарного самопочуття. Ознака третя – ви можете втримати рівновагу на одній нозі протягом 10 секунд. Може здатися дивним, але проста здатність стояти на одній нозі дуже важлива для оцінки стану вашого здоров'я. Вчені з Великобританії провели велике дослідження і виявили, люди, які у віці понад 65 не можуть протриматися на одній нозі хоча б 10 секунд, мають значно вищий ризик серйозних проблем зі здоров'ям упродовж наступних 10 років. Рівновага – це не просто про координацію. Це про взаємодію м'язів, нервової системи та мозку. Якщо людина не може втриматися на одній нозі, це свідчить про ослаблення зв'язку між мозком і тілом. Пані Олена, 74 років, щодня практикувала баланс. На одній із сімейних зустрічей вона показала сестрі, як легко стоїть на одній нозі. Та лише посміялася, навіщо це в нашому віці?
Через 3 місяці сестра впала у ванній та зламала шийку стегна. Пані Олена ж і досі активно подорожує і почувається впевнено. Що робити? Встаньте поруч зі стільцем або кухонною стільницею. Спробуйте втриматися на одній нозі хоча б 5 секунд. Повторіть тричі для кожної ноги щодня. Згодом збільшуйте час до 10-15 секунд. Найзручніше робити цю вправу, коли чистите зуби або чекаєте, поки закипить чайник. Не чекайте, поки рівновага зникне, тренуйте її вже сьогодні. Ознака четверта. Ви чітко пам'ятаєте імена та нещодавні події. Чи пам'ятаєте ви ім'я нової знайомої з поліклініки? А про що ви говорили з онуками минулого тижня? Якщо так, ваш мозок працює невідмінно. Науковці з медичної школи Гарварду довели, здатність запам'ятовувати нову інформацію у віці понад 65 років – ознака міцної структури головного мозку. Люди, які зберігають гарну пам'ять на імена та нещодавні події, рідше стикаються з деменцією, мають вищу якість життя і живуть на 7-10 років довше. Пан Василь, 75 років, на сімейному святі здивував усіх, коли назвав по іменах усіх родичів і згадав, про що говорив з кожним кілька місяців тому. Його син пожартував: «Тату, в тебе пам'ять краща, ніж у мене». Хочете потренувати пам'ять? Повторюйте ім'я людини одразу після знайомства. Увечері перед сном пригадайте, з ким спілкувалися вдень, і відзначте цікаву деталь. Навіть якщо зараз вам важко, почніть з одного імені на день. Через кілька тижнів ви помітите зміни. Ознака п'ята. Ви добре спите і прокидаєтесь бадьорими. Сон – це не просто відпочинок. Це час, коли організм відновлюється, мозок очищається від токсинів, а серце та судини перезавантажуються. Якщо ви спите спокійно всю ніч і прокидаєтесь із відчуттям бадьорості, то маєте перевагу, якою можуть похвалитися далеко не всі люди у віці понад 65 років. Дослідження вчених зі Стенфордського центру з вивчення сну показали, люди старшого віку, які мають якісний сон, живуть довше, мають кращу пам'ять, менше ризикують отримати серцево-судинні захворювання і відчувають менше тривожності. Пані Людмила, 77 років, усе життя дотримувалась гігієни сну. Вона лягала спати і прокидалась у той самий час, не дивилась телевізор перед сном, не користувалась телефоном у ліжку. Її подруги скаржились на безсоння, пили снодійне і все одно відчували втому.
Людмила ж прокидалась енергійною, йшла на прогулянку, займалась справами і не відчувала себе літньою. Як покращити свій сон? По-перше, створіть стабільний графік, лягайте і прокидайтесь в один і той самий час, навіть у вихідні. По-друге, відкладіть гаджети хоча б за годину до сну, світло з екранів заважає виробленню мелатоніну. По-третє, провітрюйте спальню і підтримуйте прохолоду, оптимально 18-20 градусів. І найголовніше, якщо ви приймаєте снодійне, поговоріть із лікарем, як поступово перейти до природного сну. Саме такий сон надає організму сили і захищає мозок. Ознака шоста – ви можете спілкуватись, не перебиваючи інших. Багато хто з віком починає зависати у власних розповідях, повторює одне й те саме або говорить, незважаючи на реакцію співрозмовника. А ось здатність до живої, врівноваженої бесіди, де ви не лише говорите, а й уважно слухаєте, це ознака збереженого розуму, чіткої роботи мозку та гарного виховання. Науковці з Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі встановили, що люди, які після 65 зберігають здатність слухати, співпереживати, давати паузу в розмові, мають кращу роботу лобової кори головного мозку. Саме вона відповідає за соціальні навички, самоконтроль і довге, ясне життя. Пан Петро, 81 рік, завжди був приємним співрозмовником. Його друзі казали, з ним цікаво говорити, бо він не лише розповідає, а й вміє слухати. І це не просто риса характеру, це ознака чудового збереження мозкової активності. Хочете потренуватись? Під час наступної розмови слідкуйте, чи не говорите ви надто довго. Чи ставите ви зустрічні запитання. Намагайтесь хоча б двічі за розмову перепитати щось у співрозмовника, щиро поцікавитись. Такий підхід не лише приємний іншим, але й прокачує ваш мозок, зберігає увагу, гнучкість мислення та пам'ять. Ознака сьома. Ви не боїтесь нових технологій. Багато людей після 65 з острахом дивляться на нові гаджети. Це не для мене, кажуть вони, уникаючи смартфонів, банківських додатків, відеозвінків. Але якщо ви досі навчаєтесь користуватись новими цифровими речами, ви справді унікальні. Науковці з Массачусетського технологічного інституту довели, готовність опановувати сучасні технології напряму пов'язана з так званою нейропластичністю, здатністю мозку створювати нові зв'язки. Чим більше таких зв'язків, тим довше зберігаються пам'ять, ясність мислення, незалежність. Пані Марія, 76 років, колись працювала в школі. Коли з'явилися смартфони, вона вирішила: не буду відставати.
Вона навчилася користуватися месенджером, відеозв'язком, робила онлайн-покупки і навіть записалась до сімейного лікаря через додаток. Її подруги відмовлялись, мовляв, у нашому віці це зайве. Але коли почався карантин, пані Марія залишалась на зв'язку, не втрачала активності і почувалась потрібною. А її мозок залишався молодим. Як потренувати цей навик? Виберіть одну цифрову навичку, яку ви уникаєте. Може, це відеозвінок у Viber, може, оплатити рахунок онлайн. Потратьте хоча б 10 хвилин на день, щоб розібратись. Запитайте дітей або онуків, подивіться відео в YouTube, але не кажіть собі: «Я вже занадто старий». Замість цього скажіть: «Я ще цього не навчився». Ця проста фраза відкриває двері для неймовірних змін у мозку. Висновок: якщо ви здатні на 3 або більше з цих дій, ви виняткова людина. Ось 7 навичок, які відрізняють тих, хто старіє з гідністю, ясністю розуму та міцним здоров'ям. Якщо ви можете зробити хоча б 3 з них, це вже ознака, що ви старієте краще, ніж більшість ваших ровесників. А якщо вам складно щось із цього, не переймайтесь. Багато речей можна повернути або поліпшити. Почніть із простих щоденних вправ, що я вам описав, і з кожним днем ви будете відчувати покращення. Пам'ятайте, довге та повноцінне життя не про удачу. Це про турботу про себе, регулярну практику, уважність до свого тіла і мозку. І навіть після 75 можна жити активно, щасливо і незалежно, якщо дбати про ці навички. Тож запитайте себе, яка із цих ознак вас найбільше вразив? Над якою з них ви будете працювати вже сьогодні? Ми будемо раді почути вашу думку, тому залиште коментар нижче. Поділіться однією річчю, яку ви дізналися, і тим, як ви плануєте застосувати її на практиці. Ваші думки багато значать для нас, тому не соромтеся ділитися ними. Читання ваших коментарів дає нам велику мотивацію та заохочення. Якщо вам сподобалося це відео і воно було корисним, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь і діліться. Ваша підтримка допомагає нам продовжувати створювати хороший контент, який інформує та надихає вас. Дякуємо за перегляд і з нетерпінням чекаємо вас у наступному відео.